Який він гарний, знаходиться у центрі Львову. Дуже вам дякую. Така краса тут, арт-галерея і наш номер. Оп. Подивіться, яка краса. Ліжко. Привіт всім! <laughs> Такий вид у нас. Трошечки погано видно, покажу вам більш детально пізніше. Ну і, звичайно, вбиральня. Нарешті ми вже у Львові. Це реально вже у мене 350-80 дубль. Ну що ж, друзі, ми вже нарешті заселилися в наш готель. Номер взяли стандарт і, до речі, ціна вийшла не дуже дорога – 4280 гривень. Унікальність цього готелю, що він знаходиться в центрі міста. Тут дуже неймовірно смачні сніданки.